Мене звати Вадим Войтович, мені 31 рік.
Вадим, я бачу, у вас тут не одна білявка поруч.
Так. Це моя дружина Світлана.
Дуже приємно, Світланочка. Звідки ви?
Ми з Волинської області, містечко Маневичі.
Боже, малесенькі-малесенькі.
Так. Я по професії викладач гітари. Так, крещендо роби до кінця. Викладання дітям дає мені в моєму житті багато позитиву. Мої учні дуже різні, дуже цікаві. Чекай, чекай, секундочку, я поправлю руку. Так, ручку трошки вище. Давай ще раз спочатку. Це ще один аспект, чому я працюю з дітьми, бо вони кожен індивідуальність і кожен цікавий по-своєму. Та, дихай, передихання, дихай.
Вадим Володимирович дуже добрий вчитель. Якось я дуже добре зіграла, він мені подарував шоколадку.
Знають в місті, що ви тут поруч з нами в «Голосі країни»?
Так, ми афіші не вішали, але люди знають.
Треба було розвішати. Я би розвішала, бо найкраще це самопіар. <laughs> Я думаю, вони дізнаються, будуть пишатися. Ви вийдете на сцену і всі скоряться перед вашим голосом. Ви будете співати ніжно, про любов, про щастя у притаманній вам манері.
Хочеться донести, в першу чергу, в своєму виконанні щирість до людей. Це так само, як в класичній музиці, не просто зіграти ноти, а вкласти серце, голову і душу.
Ich durfte keine Liebe lecken und keine Falte zu verstecken.
Я в шокі. Та, я в шоці!
Gezeiten hast du und ohne Samen, der Mutter, die mich nie geboren, hab ich heute Nacht geschworen, ich werd dir eine Krankheit schenken und sie danach im Fluss versenken. Mutter!
Oh, gib mir Kraft, Mutter, Mutter.
А насправді він такий добрий, м'який. Ну, я знаю, спілкував, ну поверніться хтось.
Mutter! Oh, gib mir Kraft! In ihren Lüge wollt dein Auge, hau meine Sterne in der Mutter Mau. Entferne
Просто таких голосів, яких не було ще в цьому проєкті, розумієте?
ich daran sterben muss.
Жалко.
Вони просто не знали, що з ним робити.
Вот это да. У нас прям... <laughs> Мы даже боялись слова сказать.
Нет.
<laughs> Прижатый в кресло.
Прижатый в кресло.
Ні, ну головне участь.
Нічого собі участь. Його зараз всі запам'ятають, нашого Вадима.
Во-первых, я вам хочу сказать спасибо за то, что вы раскрасили палитру наших голосов новой краской. И новой музыкальной краской, новым музыкальным жанром. У нас разное здесь звучит, но Рамштайн, это, конечно, это сильно.
Це був виклик самому собі.
Здорово. Я просто на секунду представил, что вот если этот человек в финале, и вдруг это вот голос страны.
Він так, як Кашпіровський тим своїм голосом.
Я злякалась, якщо чесно. Ну, Mutter, Mutter, я вже не знала, куди в те крісло.
Ані стало муторно, да?
Mutter,
Моторошно.
Ця містика, вона не лякає, мене заворожувала.
Чому такий вибір пісні? Невже не можна було вибрати українську пісню, і що вам ближче, щоб голос почути, як він ллється.
На Волині просто багато лісів, і я там відпрацьовував.
Мені дуже подобається ця пісня, і вона в оригіналі, ну, дуже потужно звучить. Але проблема цієї пісні в тому, що на ній неможливо показати голос. Тому я не натиснув.
Дякую.
Может быть, это не место этой песни в данном проекте, но то, что у вас, как у человека, есть определенная какая-то позиция, мне это очень ценно сегодня вас вот здесь услышать. И я хочу вас спросить, это ваше состояние, и вы через эту песню хотели выразить себя?
Так, ну насправді кожен музикант має бути актором так само. І я сьогодні
Безусловно.
виконав роль, я так думаю.
Очень уверенно.
Спасибо.
Дякую вам.
Дякую вам.
Спасибо большое.
Очень уверенно. Мы поверили.
Удачі!
Спасибо.
Дякую.
Удачи.
Спасибо.
Удачі вам!
Ні, молодець. Для мене ти герой.
Вообще красава базару.
Я Фреймут, я трошки німка, і мені дуже сподобалось. Вони не зрозуміли цього поліглотства, та? Я вас покажу всій країні. За спинкою цього чоловіка, дорогі тренери, тепер, знаєте, консерваторія, прекрасна дружина, можливості. Я такого не чула. Мене не налякало. Я не знаю, чому, це була містика. Я була ніби на прийомі в Кашпіровського. Я вже була готова і зцілитися, і, не знаю, всі гроші з хати винести, тому що ваш голос, ну, він щось робить з людьми. Ну все, щасливо, йдіть. З Богом. Діткам привіт!
Наступної неділі останній шанс потрапити до команди «Голос країни». Фінальний раунд вибору наосліп.
Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала.
Это что за подстава Тамары сейчас была?
А что, нельзя?
Від істерик та зривів не лишиться застрахованим ніхто.
Признаюсь публічно при всіх, я часто від музики маю сльози.
Остаточна кількість учасників у командах під сумнівом.
Шел шестой час. Слава выбирает себе конкурсантов. Слава, ты что делаешь? Ты кого упустил?
Я, холєра, впертий, як бичок. Вибачте, я не натиснув.
Слава!
Якось дуже висока планка в мене до цієї пісні.
Жми, Слава, жми, жми.
Безпека тренерів під загрозою.
А можна охорону мені зараз, будь ласка?
Починайте планувати недільний вечір уже сьогодні, щоб рівно за тиждень заспівати в унісон з усією країною.